У дві тисячі дванадцятому році прокурор міста Ужгород звернувся з позовом про визнання недійсним конкурсу з приватизації комплексу «Корона». Цей позов розглядали суди всіх інстанцій. Згодом господарський суд остаточно відмовив у задоволенні позову. Прокурори кажуть, пройшли всі інстанції і вичерпали свої можливості.
Тому у дві тисячі чотирнадцятому році Генеральна прокуратура зверталась із заявою про перегляд вищ-, вказаних вище рішень Верховним судом України. Однак ухвалою Вищого господарського суду від сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року відмовлено у допуску даної справи до провадження Верховного суду України. Таким чином, можливість вжиття заходів представницького характера з урахуванням викладених обставин у позові органами прокуратури вичерпано повністю.
Натомість ужгородські активісти забили на сполох. Кажуть, «Корона» – архітектурна пам'ятка, яку зараз руйнують. Та й проводити там ремонтні роботи наразі не можна, оскільки бракне дозвільних документів.
двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року було подано декларацію про початок виконання будівельних робіт та державним підприємством Інститутом «Укрзахідпроект Реставрація» погоджено реставраційне завдання на проведення будівельних робіт згідно охоронного договору на пам'ятки архітектури, будівлі ресторану та готелю «Корона». За результатами досудового розслідування по вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення слідчим відділом Ужгородського відділу поліції Закарпатської області про його закриття. На даний час рішення про закриття, повноту досудового розслідування перевіряється мною особисто як першим заступником керівника прокуратури законність даного рішення, про що вас буде повідомлено додатково.
Допоки йде розслідування і експертизи в будівлі «Корони» проводять нежваві ремонтні роботи. Чи законно їх проводять, встановлять правоохоронці.